Всем
Всіх вітаю, любі друзі. Вон скільки груш. Це сусіди дозволили зібрати, падають груші, гніють. От. А курочки їх добре з'їдають за пару днів. От. І покажу, яка ж все ж таки хурма. Ось вона яка. Це, я так розумію, оце вона така і є. Тобто потрібно прививати на це дерево, бо це не то. От, зараз вам покажу. Вона смачна, але дуже кістлява.
Я дачу не сразу.
Ой. От. Тобто там дуже багато кісточок. Вона не сочна, вона така крахмаліста.
І терпка.
М. Насчет терпка, я б не сказала, тут і зелену з'їв. Коли така м'якенька, вона не терпка взагалі. Вон. Тобто, якщо вона така м'якенька вже дуже, то вона не терпка. М-м, солодка, смачна. Ну, от скільки я їм, взагалі не терпка. Класно. Але ж мілка дуже. М. Ну, і якщо переспіє, то сиплеться. Багато вже попадало. Все, да? От ще м'якенька. Ну, ні, не діло. Це не діло. Зірву пару штучок. Що це за сливи? <laughs> Ой. Ось ця не відривається, значить, терпка. Смачна, не терпка, если мягенька. Попробуй. Просто косточки и мелка. Чуть-чуть зеленковатая, чуть-чуть не доспела, тогда терпкая. А если уже мягкая, то не терпкая вообще. Да? Ну, я же говорила, не терпкая. <laughs> Ну, добре.
Я помилявся.
Да.
Вона. Не, з'їсти десять штук, може почувствувати.
Если... Не, не, то если чуть-чуть зеленковато, тогда да. Ай, хотела показать, на крыше выросла. Он така. Ой, де вона? Ой.
Гарбузина. Десь там росте.
Давай підсажу тебе.
Та ні, не треба. Ну і поки все.
Идем. Да.
Тут нема чого робити.
До нових зустрічей.
Всем пока.
Капусточка ось така. Не дуже гарна, але росте.
Пока.
Вона буде і зимувати тут. Я буду листочки нижні прибирати курочкам, так буде зимувати.
Пока. Да.
От.
Папа наш любимый на доме уже там попизил.
Кабачок щось напало, але поки не прибираю, хай доростає.
Идем, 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 идем.
Да, пішли.
Ой.
Так, пройшло ще пару днів. Пройшло ще пару днів. Вон які вже. Я їх сюди ближче до входу почепила. О, о, ой, краса. Так, сохне. Від чого можуть жовтіти молоді зав'язі? Від того, що я прискала водою. Вони цього не люблять. Так, треба ось так повернути. Добре, зараз я їх розверну. О, покажу ще. Ще пару днів і можна знімати. Тобто, коли вони вже ось такі величенькі, можна оприскувати. А коли вони ще ось такі, пряме попадання води може сприяти тому, що вони жовтішають. От. Але волога повинна бути, то ми оприскуємо а, стіни, підлогу, але стараємося не попадати на примордії. Добре. Так, вже закриваю на ніч. Ой, двері. Що ви тут? Бо прохолодно. Так. Яйця не несуть. В ящик поставила їм, поки не несуть. Все добре? Все добре. Так. Та хорош. Оно, гляньте, що роблять петухи. Вилазять і клюють мені огірки.
Так. На. На, хазяїн, хазяїн, тільки ти здоровенний. Курочки маленькі. Тоже огірочки. Тут уже посохли майже всі. Залишилась парочка отаких довгих. Тоже щось їм не вистачає. Так, капусточка вже така гарна. Що тут цвітна в'яже? Чи ще ні? Нема нічого. Нема нічого. Так. Калія яка гарна. Вон така. Ось така кукуруза. Друга хвиля, яку я досаджувала. Второй врожай, ну, другий врожай. Ось такий ще є кавунчик. <clears throat> Але ще вус не висох. От він, то ще зелений. От. Перчик ще гострий є. От. Кабачки ще є. Вон. І тут, і тут кабачочок. Так, це можна зірвати. Так. Помідорка. Десь тут був гарбуз, а от він у сусідів. Вон такий. Хай ще росте. Так, і слива ще є. Помідори чері, воно скільки. Але щось мене... Ми так їх їмо, але нічого не роблю з них. У мене ще є закрите з того року консервація. Так, що тут з кабачками? Вон який салат. Якийсь дивний салат. Так. Ось ще гарбуз висить. А і от також. Один на дачу віднесла. Це три ще висить. Один на дачі, один тут лежить. П'ять гарбузів було.
З одного кущика. Баклажани ще є багато. Так, а це я залишаю, буду консервувати, буду додавати для краси. От ще помідорчик. От ще помідорчики. Ну, помідори вже все. Майже нічого нема. Все, персики ми спиляли. Ось таким чином. Ось. Залишили. Ну, а вдруг піде. От. Так. В общем, якось так. Кудрик ще. Так, все, зараз їх нагодую, напою, накормлю. І сьогодні отримала посилочку. Ось такі відра замовила. Може, кому надо. Замовляла через Prom точка ю а, але також вони є і на O L X. Це відра беушні від силікону. Це я взяла під комбікорм. От п'ять відер попробувати, але мені сподобалось, буду ще брати, напевно. Ось. З такою кришкою. Ось таке відро. Воно чисте, ніякого силікону внутрі нічого нема. Тобто чисте. Є грязні, тобто силікон самі вимиваєте. Ось таке сто гривень, є в O L X по п'ятдесят гривень відро. Чисте від силикону, беушне, але от воно в гарному стані. А є навіть і по двадцять гривень, але самовивоз. Ось таке відерце. Гляньте, краса, краса. От зараз я пересиплю туди двадцять п'ять літрів відро. Дуже класне. Ось, пересиплю зараз туди. І якщо все добре, то буду ще замовляти, якщо мені буде мало. От. А доставка вийшла двісті гривень. Не пам'ятаю, звідки воно йшло. Так, де воно, де воно? Дніпропетровська область. Не знаю, в общем, десь недалеко. Ну, от, а, получається, десь метр а, в висоту було, ну, ну, не дуже важке, п'ять відер. Ні, важке, п'ять відер. От, доставляла я на е, адресу. двісті гривень вийшло. Ось такі класні відерка. Ну, я дуже задоволена. Для комбікорму саме то.
Ось зараз пересиплю, все буду робити. Бо миші, миші мені просто тут натворять ділов. А так буде красиво, гарненько тут собі стояти. Для курочок відкрила собі, насипала скільки потрібно. От. Ну, не можу зараз знімати і показувати. От, все зроблю, потім покажу результат. Так, ну, заповнила всі п'ять відер, відер. От, один мішок повний, це два відра. От, кукурузу всю пересипала, горох одне відро, пшеницю одне відро, а от, і насіння соняшник одне відерце. От, а решта стоїть ще в мішках. Так, ну що я скажу? У мене раз, ну це ракушку я не буду в відра, два, три, десь чотири мішка залишилось. Це вісім відер. А, ще надо. Ну, вісім я, звісно, напевно, брати не буду, а от п'ять відер ще б я взяла. Дуже класно. Бачите, яким. От, ну, подивлюсь. Буду замовляти ще, поки в них є. От, напишу прямо сьогодні, вже напишу. Вони дуже швидко. Вчора замовила, сьогодні вже відправили. От, і на наступний день вже отримала. Чисті. Я переживала, що буду силікон якось вимивати, витирати. Ні. Все сухе, відра сухі, красиві, не побиті, не пошкрябані. Як новеньке, яке коштує п'ятсот гривень. Таке відро двадцять п'ять літрів, двадцять літрів коштує п'ятсот гривень нове приблизно. А так от по п'ятдесят, по сто гривень можна собі обрати на Prom точка ю а або через о ел ікс. Беушне відро від строй, е, будівництва там написано, або від силікону, як у мене. Ось, і буде гарно так стояти. Так, да, візьму ще, ще декілька відер. Можна було б і десять, але ж доставка. Це два рази по п'ять. Це вийде п'ятсот п'ятдесят гривень. п'ять відер виходить. От. Ну, тисяча сто гривень буде десять відер. Дорого, так? Але тисяча сто гривень це десять відер, а не два відра, якби я нові купляла. От. І купив ти їх раз і користуєшся ними вони. Я думаю, що будуть служити довго. Гарні такі. От. Все. Закриваємо. Щас. Клац. Красота! <laughs> Ні, ну мені сподобалось, не знаю. Може п'ять ще візьму поки. От. Бо це я дуже багато замовила. Я так багато зазвичай не замовляю. От. Беру поменше.
Ось так. А є також бочки беушні. Також ми зараз придивляємося, є мета... ну, металеві, є пластикові. Певно, пластикові ще треба бочки взяти. Це було б краще, от, але трошки дорожче. Бочки від двохсот гривень за бочку мінімум, беушні, якщо навіть триста, триста гривень за бочку. Це якщо мені брати, десь треба чотири бочки, ну, також дорого виходить. Ну, майже те ж саме виходить. От. Все, тому кому цікаво, от, це ще не кінцева в мене тут ситуація, бо бачите, ще скільки мішків. Але виглядає пристойно. І головне, миші не достануть, не будуть гризти. От. Ну, добре. Ось так ще третє відро стане. Три ряди. Так, тут виходить чотири, вісім, дванадцять. дванадцять відер встане в мене тут вздовж стінки. дванадцять відер. В мене є п'ять. Ну да, десяток треба по-любому. шість і шість замовлю двома позиціями. От зараз п'ять прийшло, можна шість. От. Це виходить тридцять кілограм. п'ять відер. Все, ось так виглядає. А, повісила полочку, заказала на тему, темі, чи як воно там називається, ось така класна штука. От, на липучки вона там кріпиться. Ну, так, крепко тут тримається, не знаю. От так от. Гарна така штучка для папіру, папіру там, ну і всякі там мілочовки, серветочки. Мені сподобалось.